Так, всім вітання. Сьогодні п'ятнадцятого лютого. Чекаємо сімнадцятого лютого о дванадцятій годині в Вищому антикорупційному суді Києва буде проходити суд, щоб зобов'язати Генеральну прокуратуру відкрити кримінальну справу проти тої злочинної схеми мерії міста Львова проти всього Львова, проти громадян Львова. Тобто по збору по двадцять п'ять гривень непонятно куди йдуть, тобто на які рахунки, ніхто не хоче освітлювати. Мер так і не виступає, не дає роз'яснення, що це за сіра каса, куди вивезла поліція її в прямому ефірі вже десь порядка трьох тижнів, що відбувається, чому зухвало, поки хлопці воюють, захищають батьківщину, мерія займається отакою от, е, як кажуть, злощасною схемою, що їм не вистачає, що їм в тому житті не то, що не вистачає, що люди надали повноваження меру, щоб невже, щоб він просто на них заробляв зухвало. Це якби мали би самі люди запитати. Я теж виставляв відео, неодноразово зазначав шановному меру і мерії, і поліцаям, ті, що, за, як кажуть, його покривають схеми, бо тому що сприяли тому, щоб вивезли ту злощасну касу. Слідчу оперативну не направили свідомо. От до сьогоднішнього дня ніхто не знає, де та каса сіра ділася. Ось і С Б У це все знає, Малюк знає, і Генеральна прокуратура знає. Зараз мусимо йти в суд, щоб суд зобов'язав. Побачимо, що суд скаже, чи встане на стороні громадськості, чи буде е, також сприяти покриванню. Це вже будемо бачити, як суд це все зазначить. Ось тому будемо робити виводи, що з того вийде і як спрацює суд, чи прийдеться нести в апеляцію і так само пробувати притягувати до відповідальності суддів, які, ну, якщо вони посміють, звісно, піти проти законного рішення якогось, ну, це вже, як кажуть, будемо надіятися, що суд собі не дозволить більше зухвалих дій, а буде іменно стояти на стороні правди. Ось, тому е, хочу всім вітання передати, як кажуть, оцим всім корупціонерам, до яких я неодноразово звертався, що я зазначив, що схему їхню викрито, а вони далі займаються беззаконням, переслідуванням, погрозами. Це погрози, як кажуть, мені тільки спонукало, щоб я більш, як кажуть, інтенсивніше зайнявся отими корупціонерами, бо тому що е, зрозуміло стало, що попав, як кажуть, в саму точку, як кажуть, того всього кодла. І тому, як кажуть, є хороший повід в тилу допомогти хлопцям захищати батьківщину і, як кажуть, скривати отих внутрішніх ворогів, щоб вони були через, згідно закону, як кажуть, відправлені на передову, згідно закону того, що вони зобов'язалися Вірою і правдою служити народу України, який їм безпосередньо платить гроші, і оцим всім поліцаям, тим всім чиновникам і СБУшникам, тобто вони зобов'язані, хай виконують свої зобов'язання, а більш зухвалим порушникам, щоб згідно статті сто дев'ятої, сто одинадцятої в першу чергу, як кажуть, були затримані. Хто безпосередньо виконує злочинні накази, хай вони виконують їх далі на передовій. А от хто їх дає злочинні накази, я думаю, що е, все-таки е, товариство, громада, яка платить безпосередньо тим чиновникам, має, як кажуть, е, сприяти тому, щоб вони були розміщені безпосередньо на лаві підсудних. І саме безпосередньо оті куратори основні, так, от такі як Малюк, такі як генеральний прокурор, які безпосередньо я неодноразово звертався зі всіми схемами, які я зазначаю. Бо тому що виходить так, я от скільки раз і більше року подаю, повідомляю про злочини в прямо от в ефірі, згідно закону про запобігання корупції, згідно статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, особливо частини дев'ятої, все, що проголошено в публічному просторі, має бути е, заведено кримінальні справи по даних фактах. А я, коли подаю повідомлення про злочин, я зазначаю, що відеопротокол номер такий-то, такий-то е, зобов'язані взяти до розслідування. Тобто слідчі органи всі знають, бо тому що я всюди, куди я зазначаю, подаю документи, зазначаю, що мають бути розслідувані по, згідно даної статті, от ці відеопротоколи, в яких оце все я озвучую, викладаю. І також в прямих ефірах ми показуємо зухвалі дії оцих е, чиновників так званих, і суддів, і прокурорів, і СБУшників, і поліцаїв. І тому е, ті, хто мав би виконати, не виконує, вони як е, соучасники йдуть. І хочу зазначити, і щоб люди розуміли, всі, хто чує, всі правоохоронні органи, яким попадають документи, яких це все зазначено безпосередньо від імені того, які мною зазначено, вони свідомо, знаючи адреси, знаючи факти порушень оцих злочинних схем, вони йдуть як, якби покривачами, співучасниками, ті, що підробляють справи, ті, що використовують державне службове становище для покривання даного, даних ситуацій, які зазначені, схем даних. І згідно статті сто дев'ятої повалення конституційного ладу і статті сто одинадцятої державні зрадники, тобто повалення в тому йде, що вони от в всіх документах, які я зазначаю, вони перекручують статті, вони перекручують закони, закон про запобігання корупції, закони про мас-медіа, тобто зухвало перекручують. Вони, коли в преамбулі пише закон про запобігання корупції, вони зазначають, що це згідно звернення громадян. Тобто занижують свідомо, щоб потім далі перекрутити. Прокуратура ні разу не об'явилась, щоб розслідувати факт злочинних дій проти інтересів держави. Тобто всі прокурори, до яких я безпосередньо було подано повідомлення про злочин по даних фактах, всі прокурори, які це проігнорували і дали мені незрозумілі відписки, будуть відповідати, і не тільки вони, будуть їхні керівники відповідати, бо тому що е, повідомлення про злочин в інтересах, проти інтересів держави мають безпосередньо розглядати керівництво, а не ті, е, я кажу, служащі, які вони підсовують, щоб на якісь відповіді дати. Тому безпосередні керівники і міської прокуратури міста Києва, і обласної прокуратури Львова, і цей прокурорчик, який недавно відмовився, е, як кажуть, в ефірі, сказав, що не буде виконувати зобов'язання, які він зобов'язався виконувати, вони всі мають відповідати безпосередньо. І хотів би зазначити людям, що всі чиновники, які будуть щось, як кажуть, пробувати говорити, і, і ви щоб розуміли, що всі чиновники, які безпосередньо знають про злочин проти держави, і вони мовчать на основі от моїх відеопротоколів, наприклад, вони є зрадники батьківщини, бо тому що зрадник батьківщини – це згідно закону, згідно статті сто одинадцять, це особа, яка, використовуючи службове, службове становище в корисливих цілях своїх власних, в час війни, в економічно складний для країни час, це є державний зрадник. Ось. І коли вони отримали повідомлення про злочин в значних розмірах, в, в значних оборудках, вони мали їх безпосередньо виконати, виконати закон, виконати, відкрити кримінальну справу, порушити і притягнути винних до відповідальності. Раз вони цього не зробили, покрили злочин, тобто триста, порушили триста шістдесят четверту, триста шістдесят шосту, триста дев'яносто шосту Кримінального кодексу, там двісті п'ятдесят шосту пішли на злочинні якісь умови тих, хто це все організував, проплачує, тобто і стаття двадцять сьома, і двадцять восьма Кримінального кодексу, всі там фактично умови порушені, то вони є державними зрадниками, і що би вони зараз не вчиняли, не пробували довести, вони промовчали на мої всі оці повідомлення, вони не заперечили, вони, тобто, згодились з ними. І вони є державними зрадниками. Тому хто би що не говорив і хто би до мене якось не пробував застосувати якісь е, е, такі, знаєте, підстави, застосувати і до мене, і до тих, хто допомагає мені викрити цю всю корупційну схему, це будуть провокації свідомі. Так як от вчора було в Печерському суді, створювали штучну провокацію, організовані Русланом Козловим. І ви можете подивитися, коли провокації, він нічого слова не міг сказати, він давав тільки очами вказівки, щоб якось ситуацію зладили, якось зробили провокаційні дії, щоб прибрати якось мене спровоцирувати. І начальник охорони, жіночка, якась така недотепна, вона створювала такі умови, щоб мене спровоцирувати, викликала, е, ложний визов робила, викликала поліцію по сто два, що типу мене звинувачити, коли я просив про допомогу, коли за погрози, вона викликала поліцію, типу мене залякавши, відвлікаючи від уваги, е, типу, що мені потрібно якусь медичну допомогу, що я щось не то говорю. А я просто хотів звернутися про допомогу, я і звертався. І було зчинено такий факт, по відео можете побачити, що замість сто два патрульної служби, яка перед тим приїжджала з бодікамерами, приїхав оперативник, опір реальний, яким я більше року тому спілкувався, йому розказував про факти злочину, про підпільне казино. Ми з ним обговорювали буквально десь більше, ніж півгодини в кабінеті на Прорізні, на Різницького, тобто в кабінетах. Він це все знає, він зухвало прикрив, сказавши, що керівництво, якщо йому розпише, він буде займатися. А тут він по зову, як кажуть, Руслана Козлова, який лишився в кабінетах, бо я зазначав, що його не можна відпускати, бо він може кудись набрати. І замість е, е, патрулів приїхав оцей е, е, такий матьорий типу опір, е, який підробляє, виходить, патрулем без бодікамери, і пробував, е, спочатку зайшов в двері, йому дали настанови слідчо-оперативна група, це чітко прослідковується, і потім він зухвало пробував збити ракурс, типу, відволікти увагу, типу, залякати, що він щось там буде провіряти, що виклики. Тобто він все зчиняв дії, щоб сприяти Руслану Козлову створити якісь маніпуляції і вивести нас з кабінету з товаришами, які мені допомагають. А потім, коли ми були на коридорі, цей оперативник разом з слідчо-оперативною групою ходили на отчет, як кажуть, до Руслана Козлова в кабінет, щоб дати якісь, Козло, Руслан Козлов їм давав якісь настанови для дальшої дії. І після того я ж прозвонював більше двох годин, слідчо-оперативна група по даному факту не приїхала. Тобто Руслан Козлов в змові з тими оперативниками, які мали би розслідувати по поводу факту покривання підпільних казино, пішов, підтвердивши свої ці всі моменти. Тому будемо то все обов'язково ознайомлювати. І хотів би, щоб підтримка була громадян свідомих Львова, щоб підійшли на суд і підтримали, побачили результат, чи буде нормальне рішення суду, чи ні. Тому всім до зустрічі на суді в понеділок, дванадцятій годині, в Вищому антикорупційному суді.